Привіт, це «Шо по шоу». І сьогодні, як завжди, є багато про що розповісти. Тож не забувайте ставити лайки, дзвіночки, писати коменти і підписуватися на ютуб канал люкс фм. Ну а я розповім все найцікавіше у шоу-бізнесі, що було цього тижня. Так, ну що, трохи трешу під'їхало цього тижня, чи як там правильно говорять. Зрадниця Регіна Тодоренко, та сама, яка родом з Одеси і яка свого часу отримала в Україні все. Роботу, визнання, популярність і, найважливіше, всенародну любов. Але вона знову пробила чергове дно. Вона стала ведучою російського тревел-шоу, яке називається «Руссо Експресо». Мм, оце так назва. Та ви що? Хм. Думаю, не треба казати, що це «Руссо Експресо» дуже схоже на наш «Орел і Решка», який, до речі, і подарував Тодоренко ту саму любов прихильників. Регіна у соцмережах, які, звісно, закриті для українців, сказала, що їй випала честь відкрити глядачам красу Росії. Ну, відкрите і закрите, хоча що там відкривати, не зрозуміло, як на мене. Ну а співведучим Регіни став актор і шоумен Тімур Родрігес, який теж свого часу частенько приїжджав в Україну. І от у такому тандемі вони і сколесили усі міста та глибинки в пошуках справжньої руської душі. Дивлюсь, вони там так і не зрозуміли, що жарти з бояришником до добра не доведуть, але менше з тим. У проморолику Регіна Тодоренко ще й красномовно сказала, як гарно на Росії, і кожен невиїзний росіянин повинен подарувати собі екскурсію по цій прекрасній країні. Ага, саме так. Тій прекрасній країні не вистачає тільки залити всю ту красу цементом, смолою чи просто водою. От тоді точно буде краса неописуєма. Ще один пішов туди ж на те саме дно. Ведучий із Білорусі Дмитро Шепелєв приїхав до нашого українського Маріуполя, тимчасово окупованого, знімати шоу для Кацапляндії. А це ж той самий Дмитро, який колись був ведучим українського шоу «Розсміши коміка», знімався з нашим президентом Володимиром Зеленським і більше навіть дуже сумував, вибачався і підтримував Україну в перші дні повномасштабного вторгнення. Я вам нагадаю, тоді він писав, що йому особливо страшно від того, що зараз він відвіз сина до школи, а його друзі у Києві та інших українських містах ідуть з дітьми до бомбосховища. І це не вкладалося в його голові. Мені дуже соромно, мені дуже боляче, і я не маю слів. Вибачте, друзі українці, тільки таке не вибачають. Отак тоді, власне, писав Дмитро Шепелєв. Стидно йому, бачите. Ну а зараз, певно, гроші не пахнуть і вже не так то й соромно, тому що ведучий тепер у зруйнованому окупантами Маріуполі.
Тут він знімає розважальне шоу про тварин, яке називається «У колі друзів», де він буде розповідати про порятунок чотирилапих з-під обстрілів. А виходити це шоу буде на тому самому пропагандистському каналі «Росія один». Українці, звісно, відреагували на цю новину, зокрема і ведучий Анатолій Анатоліч виклав пост, в якому пригадав, як познайомився з Дмитром Шепелєвим, як той зізнавався в любові до України і як зрадив. У коментарях, звісно, ніхто не оцінив жесту білоруса, ну таке і оцінити можна тільки з однієї сторони, якби. Тільки цікаво, чи він сам то побачив, бо ж сторінка Дмитра Шепелєва, як ви думаєте? Так, заблокована для України. Певно, таки на щастя. Ну а він заблокований для всього світу, і вершина кар'єри його тепер десь на Алтаї чи Уралі. Тож висновки зробили, побачили ще раз майстер-клас перевзування і йдемо далі. Так, ну а зараз буде дещо неочікуване. Ви будете у шоці, але в приємному, сподіваюся. Блогер Олег МАШУКОВСЬКИЙ зробив пропозицію своєму хлопцю. Отак. А я ж казала, що буде дещо неочікуване. Угу. Значить, Олег виклав відео про те, як при ньому постійно таємно була обручка, як вони з бойфрендом піднімалися на Говерлу, і там, на вершині, блогер став на коліно і зробив пропозицію. До речі, дуже гарне місце, як на мене, для такої події. Ну і от, на безіменному пальчику бойфренда Олега Машуковського тепер та сама обручка. До речі, про те, з ким зустрічається блогер, стало відомо не так давно, буквально влітку. Він тоді запостив фотки зі своїм обранцем і на всю країну нарешті показав, хто ж, як то кажуть, заполонив його серце. Насправді Олег МАШУКОВСЬКИЙ не приховував свою орієнтацію, але й довгий час не зізнавався, хто його хлопець.
До компанії Олечки приєднався джентльмен. Данечка.
Ним виявився Даня Дарк, і пишуть, що він працює у сфері б'юті-індустрії. Після цього зізнання на всю Україну блогер сказав, що йому стало легше жити, і це дало йому відчуття свободи. Пізніше Олег МАШУКОВСЬКИЙ став натякати, що хоче нового етапу у стосунках, і заговорив про весілля з бойфрендом. Адже вони три роки разом, ну і, певно, вже треба якось рухатися далі. Ну і, власне, от, час прийшов, і Олег МАШУКОВСЬКИЙ через три роки зробив пропозицію. Я, до речі, знаєте, теж три роки чекала на ось це і дочекалася, тому що обіцяного три роки чекають. І, як бачимо, теорія працює, але окей, не завжди. Ну а ви напишіть, як ставитеся до цієї новини про невеликі чи великі приємні зміни в особистому житті Олега Машуковського.
Українці продовжують повертатися додому, і це не може не тішити. І от стало відомо, що старша донька співачки Олі Полякової буде навчатися в Україні. Маша Полякова не так давно приїхала додому, до цього дівчина була у Великій Британії, в Лондоні, і минулого року навіть вступила там на бакалаврат. Аж ось її зіркова мама розповіла, що тепер Маша буде здобувати освіту у Києві, і вона вступила до Київської консерваторії. Зокрема, до тієї самої Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. Дуже гарно звучить. Причому, щоб ви розуміли, вона вступила на композиторське відділення, і в мене немає слів від того, наскільки це взагалі круто. Чому так і що буде тепер з освітою в Лондоні, ні Оля Полякова, ні Маша поки не кажуть. Відомо тільки, що старша донька співачки мріє стати композиторкою і робить перші кроки. Хоча перші кроки Маша Полякова почала робити ще у школі, адже в неї був гурт, з яким дівчина активно досить виступала. До речі, в мене у школі теж був музичний гурт, з яким ми виступали. І я вам скажу, що Київська консерваторія плакала. Плакала б, якби ми туди вступили, <laughs> але, на щастя, цього не трапилося. Ну а в Маші Полякової, впевнена, буде абсолютно інакше. Врешті-решт, вона талановита і в неї є з кого брати приклад. Не знаю, чи бачили ви ці гучні заголовки цього тижня, але те, що я була в шоці, це нічого не сказати. Блогер Олександр Волошин, чоловік співачки Анни Трінчер, потрапив за грати. Його затримала поліція, викликали на допит. Коротше, що тільки не писали. Та й сам Волошин, якщо чесно, навів чимало кіпішу. У сторіс він виклав фото, на яких було видно, що він у відділенні поліції, реально за ґратами, і писав, що ніколи не думав, що в мене будуть проблеми через те, що я хочу допомогти людям. Плюс він написав, що йому дали телефон на п'ятнадцять хвилин, аби він подзвонив адвокатам. Ну а в кінці ще й додав, що зараз має бути допит, якщо його випустять сьогодні, то він все пояснить. Звісно, перелякалися всі. Навіть мама блогера почала йому писати і питати, що там сталося у нього. Більше того, він зник із соцмереж. Ну а потім все стало на свої місця. Виявилося, що ніяка поліція Олександра Волошина насправді не затримувала. Він просто таким чином вирішив збільшити активність на своїй сторінці, відкрив набір на свій новий курс і хотів скандальним роликом залучити людей.
Я дійсно проводжу інтенсив, де дам вам спосіб і розкажу, як швидко заробити без знань та навичок. Кажи чесно, це обман? Ти навіщо людей розводиш?
А шуму ти наробив, ну правда. Добре, що є білявка і не видно нового сивого волосся на моїй голові.
Коротше, отак хайпує Олександр Волошин, не береже він нервові клітини, хоча за те його сміливо можна назвати майстером спорту по хайпу. Він і не таке витворяв, я вам скажу. Цікаво, а як вам такий от вид хайпу? Норм чи що занадто, то занадто? Пишіть у коментах. Приводів пишатися українцями щодня стає все більше. Так, наша українська режисерка Тоню Муіньо увійшла до списку переможців премії ем ті ві Video Music Awards дві тисячі двадцять три. Але давайте ще коротко скажу про цю премію. Вона нещодавно відбулася, і лідеркою за кількістю отриманих статуеток стала співачка Тейлор Свіфт. Вона стала артисткою року, її трек «Anti-Hero» став піснею року, кліп отримав відзнаку відео року і ще й найкращий поп-кліп.
I have this thing where I get older, but just never wiser.
Коротше, нагород ця чарівна білявка забрала чимало, але і Україна відзначилася, звісно. Як ви пам'ятаєте, Таню Муіньо з Одеси вже не перший рік знімає кліпи для світових зірок, причому навіть легендарних. І от її відео на пісню «Attention» для Doja Cat отримало нагороду ем ті ві Video Music Awards, а саме у номінації «Найкращий арт-постановник».
Yeah, look at me, look at me. I'm naked.
До речі, мені от кліп дуже сподобався, він крутий, незвичайний і нагадує чимось такий стильний короткий метр. А ще там Doja Cat йде вулицями, і це, знаєте, такий тизер того, як я уявляю себе, коли йду містом. Хоча чого уявляю, приблизно так я і ходжу. А ви напишіть, чи бачили це відео і як вам взагалі сподобалось? Сергій Жадан та співачка Христина Соловій вкотре підігріли усі можливі чутки про роман. Так, ви вже давно знаєте і в курсі того, що плітки про роман цих артистів несуться і не вщухають ще з минулого року. То їх бачать, як вони за ручку ходять, то вони обіймаються десь на сцені, постійно разом виступають. Ну а зараз Сергій Жадан запостив фоточку, на якому стоїть біля будинку поета і перекладача Пауля Целана, а поряд з ним начебто невідома дівчина. І оскільки пара позувала зі спини, то обличчя незнайомки не було видно. Але для фоловерів це кхм, easy завдання. І вони з легкістю впізнали Христину Соловій. А тепер питання: це конспірація на трієчку чи такий творчий задум і частина великого плану? Я от все, заплуталася, здаюся. А що думаєте ви? Напишіть нам під цим відео. Не знаю, як ви, а я прям відчуваю цей аромат осінньої романтики. Я зараз не про погоду, <laughs> а про дещо інше. Український актор Олексій Суровцев одружився. І уявіть собі, його обранницею стала його ж колишня дружина Ксенія.
Отак цікаво буває, і це вкотре доводить, що справжнє кохання пройде через все. Але давайте спочатку. Ксенія, між іншим, десятиразова чемпіонка України з еротичного танцю, як гаряче вже, та Олексій Суровцев були разом дванадцять років. Але так сталося, що три роки тому вони розійшлися, і після цього актор навіть зустрічався з призеркою чемпіонатів Європи та світу з фітнесу та бодибілдингу Анною Скворцовою. От тільки недовго тривали їхні стосунки, і у дві тисячі двадцять першому вони розбіглися. Ну а потім, як ви розумієте, все закрутилося, зашебуршилося, і Олексій та Ксенія знову зійшлися. Тож чого тягнути? І цього літа під час відкриття притулку і клініки для тварин Олексія Суровцева він зробив пропозицію. Ну і звісно, що вона сказала так. Я особисто, коли дивилася відео з пропозицією, не могла стримати сліз. Правда, я не розумію взагалі, як в такі моменти можна не заплакати від щастя. Пара вирішила нічого не відкладати на потім, і от десятого вересня вони зіграли весілля. Подружжя зізналося, що їм потрібно було влаштувати для себе свято, це невеличке, в колі найближчих. Ну, знаєте, щоб знову відчути це от хвилювання і переключити трошечки думки з тих труднощів, з якими ми зіштовхуємося щодня. Тож весілля відбулося в одному з заміських комплексів під Києвом, і пара трошечки показала фотографії з їхнього особливого дня. Навіть більше, Олексій Суровцев опублікував фото ще й з першого їхнього весілля, яке відбулося десять років тому. Тоді актор був ще без бороди, з такою стильною зачіскою, а Ксенія була у гарній сукні з фіолетовим відтінком. До речі, під фото Олексій написав, що ми були на десять років молодшими, але і на десять років глупішими. Тому і не змогли зберегти те, що будували разом. Зараз все інакше, інші цінності, інші почуття, інші цілі. Тому, по-перше, гірко молодим. Ну, а по-друге, хто б там що не казав, а двічі в одну річку таки можна увійти. Причому із задоволенням. І купатися там довго і щасливо. Аж поплавати захотілося, але це я вже про іншу річечку. Слухайте, зараз же у розпалі навчальний рік, а тому є для вас, е, ні, не домашня робота, а крута новина. Тепер вивчати українську буде ще цікавіше, тому що хіти Макса Барських і Артема Пивоварова потрапили до підручника з української мови. Так, наші маленькі українці вже давно у школі вивчають і перемоги наших артистів на Євробаченні, і досягнення наших спортсменів, і купу всього. І от днями стало відомо, що до оновленої шкільної програми з української мови увійшли хіти Артема Пивоварова, «Маніфест» і Макса Барських «Буде весна». Про це написали у телеграм-каналі порталу «Музвар» і додали невеличкий скрін. І, власне, там видно, що фрагменти пісень потрапили до одного завдання у підручник для шостого класу в тему «Займенник». Присвійний займенник. Ви, до речі, пам'ятаєте, що взагалі таке займенник?
Що ж, нашим школярам дійсно можна тільки позаздрити, як то кажуть, по-білому і тільки приємно. Бо в моєму шостому класі, у тому далекому, м- неважливо якому році, присвійний займенник ми вивчали не так цікаво. На пиріжках. Оце, знаєте, твій, мій, наш. Коротше, пиріжки мені не діставалися. А до речі, які пісні наших артистів, на вашу думку, ще можна було б додати у шкільну програму? Напишіть нам у коментах. Що ж, на цьому все. З вас лайки, коменти і підписка на ютуб канал люкс фм. А з мене новенький випуск «Шо по шоу» вже за тиждень. З вами була Катя Сташко і побачимося!